А що це таке?
Яловичі шлунки свинячі, серця, печінка, ягнятина. Е, Задача операторів, згідно рецептури, наважити від- потрібну кількість і відправити в змелювання.
Ага, ага, це м'ясорубка по факту.
Це дробарка, м'ясорубка.
Я чомусь думав, що е, корм для тварин робиться, ну, якісь жили, хрящі, голови, то, що люди не їдять. А тут печінка здорова, нормальна. Ну, це ж можна і людині з'їсти.
Ну, ми працюємо по стандартах харчової промисловості.
В сенсі.
Точно по таких самих е, м, харчових е, м, вимогах, як для людей. Тут е, у нас готується до подавання в м'ясну сировину вітаміни, мінерали і ще деякі е, секретні сухі інгредієнти, які дозволяють, скажімо так, збалансувати м'ясну емульсію. Оператор наважує е, потрібну кількість згідно рецептури сухих інгредієнтів. З однієї сторони м'ясо подається, з іншої е, сухі інгредієнти.